Підготовка до контрнаступу на фінішній прямій. Усе необхідне вже готове, каже міністр оборони України Олексій Резніков. Далі вже за рішенням і розумінням ситуації на полі бою. Генеральному штабу, головнокомандувачу та його команді буде зрозуміло, як, де і коли все почнеться. Почувши заяву українського міністра, російська інфраструктура вирішила прикинутися мертвою. У Ленінградській області прилягла опора лінії електропередач, а у Брянській області, що межує з Україною, лягли відпочити два локомотиви і сім вагонів поїзда, що перевозив пальне та будматеріали, напевно, для окупантів. Ну і самі окупанти також готуються до контрнаступу ЗСУ. Головний пункт плану підготовки ворог вже виконав. Росіяни в Запорізькій області розробили плани евакуації працівників окупаційних адміністрацій та їхніх сімей. Ще раніше указівку готуватися до згортання та організованого перекидання в рамках жесту доброї волі отримали топ-менеджери російських топ-компаній у тимчасово окупованому Криму. Це дані Центру національного спротиву. Але є втішні новини для окупантів. Тих, хто втікти до контрнаступу ЗСУ не встигне, до їхніх послуг комфортабельні чорні пакети на 35 та 60 літрів. Такі почали продавати у Росії під назвою «Зов». Патріотичні мішки із зав'язками пропонує росіянам місцевий виробник. Враховуючи інтелектуальні здібності орків, маркетплейси слушно відзначають пакети ідеальні для зберігання овочів. Якщо окупантам треба вшитися із України, то міжнародним компаніям давно час йти з Росії. Проте деякі обирають інший шлях. Сподіваються пересидіти, і з часом стає деталі зрозумілим, чому криваві путінські гроші для деяких європейців не пахнуть. Стало відомо, що французька прокуратура розслідує діяльність російської дочірньої компанії «Ашан» через можливу корупцію. Прокуратура розпочала розслідування ще у 2020 році. Виявляється, менеджери із закупівель «Ашану» в Росії змовилися з постачальниками, щоб отримати гроші через сфальсифіковані тендери та штучне підвищення цін. Солодкі корупційні потоки настільки застилають очі, що знайти вихід із Росії ніяк не вдається. Прокуратура Болгарії вирішила допомогти місцевим чиновникам розплющити очі та подивитися на ефективність застосування санкцій проти Росії. Правоохоронці вимагають від уряду, усіх відомств, які беруть участь у координаційній групі з питань санкцій, надати інформацію про конкретні заходи щодо антиросійських обмежень. Національне агентство з питань доходів, відповідальне за впровадження санкцій, не видало жодного розпорядження протягом останніх 8 років. Хоча податкове відомство і визнає, що повинно застосовувати правила ЄС щодо обмежень, але поки що цього не робить.
Повертатися погана прикмета, гірше, ніж залишатися в Росії. Може бути тільки рішення поновити продажі в Мордорі. Саме це зробила компанія Джемісон. Тепер посол України в Ірландії Лариса Герасько закликала бойкотувати віскі цього бренду. Вона заявила, що більше не купуватиме продукцію Джемісон. Закликала паби, а також ресторани та їхніх клієнтів відмовитися від цього напою. Пані посол зазначила, що кілька тижнів тому вона намагалася висловити стурбованість безпосередньо виробнику, але їй ніхто не відповів. Невідомо, під дією яких напоїв Джемісон ухвалив рішення про повернення до Росії, але чітко пояснити свої дії компанія не може. Там заявили, що для цього потрібно кілька тижнів. Раніше шведська водка «Абсолют» вже спробувала повернутися на ринок країни-агресорки, але шведські громадяни швидко пояснили виробнику, що правильні кольори у цій війні жовто-сині. «Абсолют» скасував своє рішення протягом тижня. Настав час називати речі своїми іменами, вирішили у Верховній Раді і на законодавчому рівні визнали політичний режим в Росії рашизмом. У постанові режим Путіна називають неоімперською тоталітарною диктатурою, яка наслідує найгірші практики минулого та утілює ідеї фашизму та націонал-соціалізму в сучасній версії російського фашизму – рашизму. Адресоване звернення основним міжнародним організаціям світу. Жахлива новина для російської демографії. Кількість репродуктивного чоловічого населення в РФ стрімко скорочується. До того ж, там відтепер не буде Тіндера. Відомий сервіс знайомств переважно для інтимних стосунків із 30 червня стане для мешканців країни-терориста недоступним. Розробники мотивували це тим, що віддані захисту прав людини. І справді, для чого росіянам Тіндер, якщо раніше від них пішов Дюрекс? Але чи варто руським сумувати і згадувати старі добрі методи знайомства на дискотеках? У них ж є депутат Мілонов, відомий борець зі здоровим глуздом. Але тепер він вирішив боротися із екскортницями і запропонував замість Тіндеру створити в Росії сервіс для знайомств із верифікацією через держпослуги. Мовляв, це дозволить уникнути там представниць найдавнішої професії. Хоча, зважаючи на використання держпослуг для мобілізації замість романтики, росіяни отримують повістки. Ну і стало відомо, коли і де розпочнеться український контрнаступ. Сам Володимир Зеленський заявив, розпочнеться він зненацька. Користувачі мережі вирішили підказати окупантам. Ну це ж не про час, а про місце. Одразу з'явилася карта із стратегічним планом наступальних дій, де ключовою точкою є місто Ненацьк. Звідти і повинен початися контрнаступ.
Опублікували і уточнення: контрнаступ почнеться незабаром, а зненацька. Насправді це все дуже жорстоко. Окупанти тільки-тільки паляницю навчилися вимовляти та зі своїми картами України 1979 року розібралися. Ну а тим часом на Росії хакери зламали пошту депутата Лугового. Світ знає його як вбивцю колишнього ФСБшника Олександра Литвиненка, якого Луговий напоїв чаєм із полонієм. Так ось у пошті особистого путінського кіллера знайшли чимало доносів до Генеральної прокуратури Росії, зокрема на співака Валерія Меладзе, поетесу Віру Полозкову, британця Кристофера Нейджела Доннелі, якого росіяни називають причетним до вибуху на Кримському мосту. Ну а ще цілий ряд комерційних та громадських організацій. Хакери, які злили документи, зазначають, це невелика частина усіх доносів, які писав Луговий. Тут, думаю, хай пише скільки хоче. Головне, щоб чайку не пропонував. У Росії скасували пропагандистську акцію «Безсмертний полк». Є версія, диктатор злякався, що учасники понесуть в руках не фото ветеранів Другої світової, а вбитих вже на сучасній війні. І тоді буде помітна їхня кількість. Але куди ж без гарної ідеї, подумали російські, так би мовити, патріоти і провели акцію в Демократичній Республіці Конго. Місцеві таланти заспівали «Катюшу», а інші місцеві понесли прапор країни новітнього фашизму. Ну а потім пішли традиційні портрети, їх несли як жителі країни, так і, очевидно, представники російського посольства і організації. Тут, як кажуть, сльози заважають говорити. Володимир Зеленський знову потрапив на обкладинку світового ЗМІ, але цього разу оригінал зображення редакція може продати за шалені гроші. По-перше, це лідер вільного світу Зеленський, який залишається досить популярним. А по-друге, зробив цей малюнок сам Боно, той, що грав концерт у київському метро зі своїм гуртом U2 і є культовою особою світової рок та поп-музики. Як то кажуть, два в одному. Боно розповів якось редактору журналу та «Атлантик», що часом переосмислює його обкладинки. Редактор запропонував зробити це одразу для друку. Над малюнком назва публікації «Вибір між свободою та страхом». Репортаж із фронту. Ну і справжній удар по російським спецслужбам завдав невідомий хакер. Як пишуть ЗМІ, він поцупив російських спецслужб криптовалют на 300 тисяч доларів. Для цього скористався функцією того, як блокчейн біткоін документує транзакції. Від початку повномасштабного вторгнення Росії відправив їх на українські урядові рахунки. Хакер виявив 986 біткоін-гаманців, які так чи інакше пов'язані з російськими спецслужбами. Зокрема, з їхньою допомогою ФСБшники могли оплачувати сервери, задіяні у дезінформації під час президентських виборів у Сполучених Штатах у 2016 році.
Сьогодні 4 травня, і почати наш випуск ми не можемо з інакшої фрази, аніж «May the force be with you». Ну, або якщо перекласти от мою англійську мову, цю гру слів від фанатів «Зоряних війн», то це 4 травня з вами. Недарма згадуємо культову кінофраншизу, адже актор Марк Хеміл, який зіграв Люка Скайуокера, амбасадор Юнайтед 24. І він зібрав 1,5 мільйони доларів на 10 сучасних дронів для українських військових. Про що сьогодні повідомив віце-прем'єр-міністр Михайло Федоров. Всесвітній день зоряних війн навіть для Володимира Зеленського, мабуть, визначний. Він навіть колись на роботу у футболці із фірмовими винищувачами приходив. Київський міжнародний інститут соціології провів опитування, які свята є найбільш популярними серед українців, важливими чи улюбленими для населення нашої країни. Тут можна посперечатися, що важливіше для українців – Великдень чи Різдво, чи День Незалежності. За них голосувала майже однакова кількість людей. Але шок тут в іншому. Майже 13% українців, а це понад 4 мільйони людей, досі вважають найголовнішим святом пропагандистський шабаш під назвою «День Побєди». Не жалобний день пам'яті загиблих у Другій світовій війні, а саме свято, під прапором якого окупанти і вдерлися на українську землю. Що ще має зробити Путін, щоб українці врешті перестали святкувати смерть мільйонів? Президент Франції Еммануель Макрон може знову почати дзвонити Володимиру Путіну. Про це розповіла французька <clears throat> міністерка закордонних справ Кетрін Колонна. Телефонних розмов між президентом Франції Еммануелем Макроном і російським диктатором не було з осені 2022 року. У людей, які роблять меми, свято знову буде чимало матеріалу. Безглузді телефонні розмови Макрона із Путіним і раніше викликали посмішку та іронію навіть у світових політиків. Ба більше, з'явився новий термін «макронити», тобто робити стурбований вигляд щодо ситуації, але нічого не робити, лише дзвонити Путіну. Пам'ятаєте, як російські пропагандисти волали про те, що Зеленський має опинитися у міжнародному кримінальному суді у Гаазі? Ну і от сьогодні їхня мрія здійснилася. Володимир Зеленський дійсно справді опинився у Гаазі. Але є нюанс. Заходив він до зали суду сам, а судді зустрічали його оплесками. Візит українського лідера до Нідерландів не міг обійтися без розмови із керівництвом МКС та виступом перед міжнародними суддями. Але ми заспокоїмо пропагандистів. Коли Володимир Путін буде в цьому ж приміщенні, зал також буде аплодувати під час оголошення вироку.
Want to see different Vladimir here.
А тим часом Індія та Росія не змогли домовитися щодо оплати за нафту та зброю в рупіях. Москва вважає, що в разі створення такого механізму вона матиме щорічний надлишок індійської валюти у розмірі понад 40 мільярдів доларів. Адже рупія не є повністю конвертованою, бо інші країни не бачать сенсу в утриманні в собі цієї валюти. Хоча, зважаючи на зростання індійської економіки і падіння російської, можна припустити, що незабаром легко конвертованою для росіян валютою стане індійський чай та банани, яких у Росії може вже і не виявитись. У іншому випадку ще одні останні покупці російської нафти, наприклад, з Африки, запропонують за товар, ну, наприклад, буси. А от Ватикан бере участь у секретній мирній місії, щоб спробувати покласти край війні між Росією та Україною. Про це днями говорив сам папа Римський Франциск. Очевидно, місія виявилася настільки секретною, що ані Росія, ані Україна про неї не знають, про що написали світові ЗМІ, посилаючись на анонімних посадовців обох держав. Можемо припустити, що таємні перемовини папа Франциск проводив із російськими пранкерами Вованом та Лексусом і українським пранкером Вольновим. Україна – це країна, де у 13-річної дівчинки може бути більше характеру та мужності, аніж в окремих дорослих політиків. Пісенний конкурс «Санремо Джуніор» проводиться під егідою міжнародної організації ЮНІСЕФ, дитячого фонду ООН, що має на меті захист прав та інтересів дітей. Співачка з України Софія Самолюк мала виступати на престижному дитячому конкурсі у Санремо. Ця україночка вийшла на сцену, але замість співу прочитала промову про те, що не виступатиме на одній сцені із представником країни-агресорки. Його організатори конкурсу допустили до змагання у останні кілька годин. Давайте послухаємо і побачимо, що захисником України може бути кожен, навіть дитина.
I found out that there is a participant from Russia, the state which killed already more than 500 Ukrainians children. So I cannot sing on the same stage with the representing of the terrorist state. Thank you all for understanding. And I do believe that next year, the terrorist country will not be here. Please, stay with Ukraine.
Ну, я теж долучаюся до оплесків нашій маленькій українській героїні.
Почнемо із довгоочікуваної і найбільш важливої для нас новини. Всесвітня організація здоров'я скасувала статус пандемії для коронавірусу. Хоча, стоп, років зо два тому це була б надважлива новина, сенсація, свято із салютами. А зараз таке собі. Нам, українцям, щонайменше рік і світова пандемія, і всілякі економічні кризи, і глобальне потепління не знобить, не гріє. У нас своя пандемія зі сходу, агресії, жорстокості та нелюдяності. І ми її переможемо раніше, ніж ВООЗ переміг COVID-19. Персонаж дня – воєнний злочинець Євгеній Пригожин. За добу він встиг викатити у мережу одразу два відеозаписи. Перший із неживими окупантами. Ви, мабуть, бачили, про це не будемо. А ось другий вартий уваги. І не лише тому, що ватажок терористів пообіцяв вивести своїх найманців вагнерівців з-під Бахмута, якщо керівники країни-агресора не дадуть йому набоїв. Пригожин першим із окупантів публічно назвав події під Бахмутом для його підлеглих операцією «Бахмутського м'ясорубка». Раніше лише самі найманці у телефонних перехопленнях зізнавали, що їх женуть у м'ясні штурми. Тепер же у беззмістовного знищення десятків тисяч окупантів є офіційна назва. Але це вміння бути чесним Пригожина від кулі або Гааги, звісно, не врятує. Кому війна, а кому мати рідна? Це не про рашистських олігархів, а про наших рідних. СБУ із Офісом генпрокурора повідомили про те, що львівський бізнесмен постачав до Росії в обхід усіх можливих санкцій елітні майбахи, Роллс-Ройси, Ауді та Мерседеси для керівництва «Газпрому», телеканалу Russia Today та інших посіпак Путіна. Із серпня 2022 року до березня 2023 року ділок нелегально переправив російським замовникам 45 автомобілів на загальну суму понад 3 мільйони євро. Автівки від продавців йшли спочатку до Польщі, звідти за липовими документами транзитом через Білорусь до Росії. До переліку нематеріальної культурної спадщини України Міністерство культури додало 5 нових елементів. І найголовнішим серед них є голубці, точніше, саме приготування цієї страви. Це, звісно, не борщ, який вже у міжнародному списку ЮНЕСКО, а теж нічого. Тому кожного разу, коли за обидві щоки будете наминати бабусині голубці, пам'ятайте, ви не просто обідаєте, а просто таки знищуєте національну нематеріальну спадщину. Якщо серйозно, то серед нових елементів переважно старовинні традиційні різних регіонів, зокрема вбирання могильних хрестів у Рівненському Поліссі чи традиція віншування Василів на Франківщині. Загалом у списку нематеріальної спадщини тепер 68 елементів.
А зараз традиційна рубрика «А що сталося?». Російські туристи масово відмовляються від курортного відпочинку. Пляжам Криму та Краснодарського краю вони тепер віддають перевагу горним походам в Дагестан, Алтай і Карелію. Такий висновок робить один із російських інтернет-сервісів порівняння цін. Жителі країни-агресорки купують спальні мішки, байдарки, похідні рюкзаки. Запити на подорож у гори зросли на 115%. А ось до моря інтерес впав майже у половину. Гадки не маємо, чому росіяни не хочуть їхати в Крим. Може, тому що він окупований. Зате вони можуть поїхати у Мозамбік та Зімбабве, інтерес до яких зріс буквально на тисячі процентів. І одразу до новин із рубрики «З піснею у минуле». У Росії зріс попит на DVD-програвачі. Увага! На 526%, тобто майже 6 разів. Нашим молодим глядачам пояснимо, це така штучка, куди вставляють іншу таку штучку у вигляді диску. Вони дуже потрібні, коли у тебе в країні блокують усі світові інтернет-сервіси кіно, кінотеатри можуть показувати тільки Чебурашку, а єдиний можливий концерт Газманова чи Циганової. Щоправда, увесь цивілізований світ вже років з 10 активно відмовляється від будь-яких дисків, віддаючи новітнім сервісам. Відповідно, і виробництво програвачів поступово йде на спад. А на Львівщині під загрозою зриву декомунізація та дерусифікація. Комунальні служби не можуть знести радянський пам'ятник матері батьківщини. І все через пару лелек, які звили гніздо на монументі радянських часів. Через це демонтаж відклали до осені, коли у птахів будуть лелеченята і вони полетять у вирій. Місцева влада тоді планує гніздо помістити на автомобільне колесо і перенести на дерево. Традиційно на пропагандистському пам'ятнику написано: «Ніхто не забути і ніщо не забуте». Тепер важливо, щоб птахи не забули, де їхнє гніздо.